Роман Іванович, нам відомо, що на початку своєї діяльності ви безпритульних дітей з вулиці приводили до себе додому, лікували їх там. У вас вдома при цьому було двоє дітей, дружина. Розкажіть, будь ласка, як вони взагалі до цього поставились і як взаємодіяли ваші власні діти, чи не боялись вони спілкуватися з дітьми з вулиці? Як це все відбувалося?
Ну, відверто скажу, що спочатку я дуже боявся, як відреагує моя дружина, тому що майже у всіх дітей це була короста, майже всі дітей були, як вони називали, бомжики на голові, тобто воші. І е, я розумів, що граючись з моїми дітьми, вони е, можуть передати це моїм дітям. І е, я переживав, як моя дружина це буде реагувати. І ви знаєте, я дуже дякую Богу за мою дружину, тому що вона, правда, підтримала мене. Якби не вона, навряд чи я зміг би робити те, що я робив. Але у нас було, була віра на те, що в Біблії написано, що якщо ви вип'єте навіть смертоносного яду, вам не пошкодить. Тому ми вірили в це слово і молилися і казали: Боже, ми тобі дякуємо, що є така обіцянка для тих, хто в тебе вірить, і тому ми віримо, що ні одна чесоточна зараза, ні одна вош не перелізе на наших дітей. І коли вони там з нашими дітьми бавилися, там лобік до лобіка, носик до носика, серце, звичайно, аж стискалося, але Бог захистив. Мої діти, вони ніколи не, не мали бар'єру між тими дітьми, які приходили, а наоборот, вони їх приймали як радушні господарі, вони ділилися з ними тим, що в них було, кликали до ігри. Ось, тобто, мої діти взагалі, от вони виросли, вони частинка отчого дому, вони нічим не відрізняються і не виділяються від дітей отчого дому. Я дякую моїм дітям за те, що вони показують гарний приклад і послання цим діткам, вони не превозносяться над ними, не показують свої зверхності, вони одні із них.
Скажіть, будь ласка, чи бувають якісь складнощі в донесенні Слова Божого до дітей з вулиці? Адже вони часто бувають жорстокими, вони живуть по законам вулиці, швидко дорослішають.
А ви знаєте, Слово Боже, воно гостріше всякого двосічного меча. І коли ти приносиш дитині слово, воно обов'язково робить свою роботу. Може, не з самого початку. Бувають такі ситуації, обставини, коли на перший погляд вони не приймають цього, але проходить якийсь період часу, і вони, побачивши це слово не тільки в твоїх устах, а в твоєму житті, вони його приймають. Часто бувало так, що вони навіть нас пробували випробувати на цьому слові. От чи воно відповідає наше слово тому, що ми робимо. І тільки після того, коли вони бачили, що воно не відділяється, тоді вони його теж приймали.
А можете згадати якісь приклади?
Ага.
Як вони вас випробували?
Ну, е, одного разу, одного разу до нас привезли трьох діточок, службу у справах дітей. І в цей період часу у нас е, почалися крадіжки. Як ми не пробували увіщувати дітей про те, що це комусь горе робиться, хтось плаче в цей час, і що це взагалі гріх робити, красти, нічого не... І ми не знали, хто із цих трьох дітей це робить. Но ми розуміли, що це хтось із новеньких. Скільки ми не увіщували їх, не просили їх, нічого не вдавалося нам зробити. І одного разу ми просто звернулися до нашої кримінальної міліції. А, і вони нам допомогли поставити хімічну ловушку. І ми зловили. Правда, е, е, коли виявилося факти на лице, ця дитина настільки переконливо говорила про те, що це неправда, що це не він, він версію видумав, що він впав, там, випачкався цією краскою, і він до цього не має ніякого відношення. І е, офіцер міліції виходить і каже: послухай, я вже двадцять років в міліції, я вже всяких бачив, но факти на лице, а мені хочеться йому повірити. І каже: добре, він грає в театр, ми теж непогані актори. Давай ми зробимо таку сценку. Він його нібито забирає уже у відділок, ми там всі прощаємось, діти не знають про те, що це театр, діти, правда, теж вже пускають сльозу, плачуть, я там віддаю йому свою шапочку, тобі буде холодно там. І поки вони доїжджають в відділ міліції, я їх доганяю теж. І там починаю просити цього е, міліціонера про те, що він нам його відпустив. І він з таким хмурим до мене виглядом: дивися, за кого ти заступаєшся? Він же ж тебе посадить. Потім до дитини: ну дивись, із-за поваги до цієї людини я тебе відпущу. Але наступний раз і ти, і він сядете обох. Страшно було на перший погляд, але ми його забрали. Два дні пройшло. Мовчав, слова не казав. Через два дні він прийшов. Дядя Рома, пробачте, це правда був я. Дякую, що ви мене не посадили, а що те, що ви розказували про любов, ну не розбігалося з вашим ділом. Ви мене пошкодували, ви мене пожаліли, знаючи, що це робив я. Пробачте, я більш так не буду. Він повернув все, що він крав. Він просто в одному із будинків е, сусідніх е, в підвалі ховав всі ці крадені речі, готувався до е, того, щоб втікти.
Втечі.
Але після цього він уже не втікав. Це е, просто змінило його серце, його відношення. Він був одним із е, таких надійних помічників, на кого можна було покластися.
Дякую. Скажіть, будь ласка, хто може усиновити дітей з вашого притулку?
А будь-яка людина, яка е, отримує направлення від е, відповідних державних органів, які займаються питаннями усиновлення, ось, з департаменту усиновлення при міністерстві, служби у справах дітей. Ось, е, звичайно, це можна усиновити тільки тих дітей, які стоять на обліку, бо багато дітей, які ще е, не мають статусу. І ми боремося за те, щоб відновити їхню біологічну ще сім'ю, а якщо це все ж таки не вдасться нам, то тоді ми вже будемо надавати можливість службам у справах дітей допомагати нам шукати сім'ї, щоб наші діти потрапили в сім'ю.
І скажіть, будь ласка, це можуть бути люди невіруючі, не християни, але які просто побажали всиновити дитину, які люблять, згодні дати їй любов
Так, вони можуть бути і такі люди, тому що ми не ділимо людей на релігійні якісь,
за релігійними показниками?
скажімо так, за показниками, тому що «Отчий дім» – це не релігійна організація. «Отчий дім» – це благодійна організація. І «Отчий дім» – це організація, яка тільки використовує християнські засади виховання, моралі і етики. Ми не прив'язуємо дітей до якоїсь церкви чи якоїсь конфесії. І це не в нашій владі віддати в віруючу сім'ю чи, наприклад, невіруючу сім'ю. І, е, і нам важливо, щоб це була гарна сім'я, яка буде дбати про цих дітей. А сама дитина, в Біблії написано, хто приймає одного з малих цих, той мене приймає, сказав Ісус Христос. Вона вже стає віруючою людиною, тому що вона в сім'ю свою в образі цієї дитини приймає Ісуса Христа. І Бог, Він відвідає цю сім'ю, Він благословить цю сім'ю обов'язково.
Яка найбільша потреба зараз у вашого будинку є? Можливо, фінансова, ще будь-яка інша?
Так, на сьогоднішній день, на превеликий жаль, у нас є фінансова проблема, тому що подорожчали продукти, економічна криза вразила наше суспільство, і ті люди, які раніше були партнерами «Отчого дому», в силу певних обставин в їхніх бізнесах, в їхніх обставинах життя, вони або відмовилися вже зараз підтримувати «Отчий дім», або ж зменшили свою допомогу. А е, <clears throat> ми не отримуємо коштів від держави, ми існуємо повністю тільки лише на добровільні пожертвування організацій, компаній або людей доброї волі. І тому на сьогоднішній день ми маємо дуже такий важкий період. Ми з місяця в місяць а, стягуємося, щоб оплатити комунальні послуги. Ось, і була пару місяців назад загроза, що нам хотіли відключити газ і, і світло, тому що ми напроти трьох місяців не спроможні були виплачувати комунальні послуги. Звичайно, діти від цього ми стараємось, щоб не страдали. Вони мають хліб і до хліба вони цих проблем не знають. Але е, для нас зараз е, велика є проблема. І ще проблема пов'язана з певною скажімо так, попередньою владою, яка е, у нас забрала один із проєктів, в якому залишилось дуже багато коштів, і деякі наші партнери просто зараз вимагають повернути ці кошти, і нам дуже важко в цій ситуації, бо ми получаємося без вини винні, і ми на сьогоднішній день залишились навіть в боргу. Але ми віримо, що Бог нам допоможе, тому що ніхто із нас не вкрав жодної копійки, не взяв собі. Наоборот, ми стараємося з своїх домівок все принести, що можемо в очі. Нема чого їсти, ото що вдома є в закромах, те і несемо.
Все, я вам дуже дякую.
Дякую вам дуже.